Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Український президент Володимир Зеленський прокоментував останні заяви російського диктатора. Кожен почув сигнали від російського очільника. Бравада – це в нього чи божевілля, можна пояснювати як завгодно, каже глава нашої держави. Детальніше я пропоную послухати далі.
Коли вбивця каже, що хоче вбити, ми сприймаємо це відповідно і будемо реагувати разом з партнерами. Так, він хоче всю Україну. І хоче не чотири роки, не з чотирнадцятого року, а давно. Він так сам сформований російським імперіалізмом. І коли він говорить про Україну і щось там ще про ноги російських солдатів, він говорить також про Білорусь, про країни Балтії, про Молдову, про Кавказ, про такі країни, як Казахстан, і про всі місця на землі, куди можуть дістатись російські вбивці. Влада Путіна закінчується там, де закінчуються можливості російських вбивць. Звісно, ми знайдемо українські дрони на кожну ногу російського окупанта. Звісно, Україна буде захищатись. Ми усі чітко розуміємо, що питання про незалежність України – це питання про виживання українців.
Україна вдячна усім у світі, хто допомагає захисту воїнам, усім нашим людям, додає Володимир Зеленський. Ми вдячні кожному, хто застосовує дійсно сильні санкції проти Росії і блокує схеми торгівлі з Росією, наголошує президент. Однак у Кремлі точно не прагнуть миру. Слухаємо.
Ми вдячні всім, хто намагається просувати дипломатію, але саме Росія відкидає мирні пропозиції. Причому всі мирні пропозиції, і американські, і, до речі, китайські, і європейські, і бразильські, і країн Африки, Індії. Хто б не казав, що війну треба зупиняти, Путін не слухає. Саме Путін каже відкрито на весь світ, яким містам він погрожує і який народ начебто не існує. Сподіваємось, що президент Трамп почує це і побачить, як Путін намагається зараз продовжити існування навіть іранського режиму, щоб за рахунок цього продовжити час своєму власному божевіллю і вбивству тисяч людей.
Відтак Україна ухвалила низку нових рішень, аби сприяти захисту від російських убивць. Перше, що анонсував президент – міжнародні заходи заради наступних санкцій проти Росії. Він доручив окремо працювати з глобальним корпоративним сектором і особливо по тому, що зберігає зв'язки російської енергетики та О П К зі світом. Друге – це більше ресурсів у дрони усіх типів від дипстрайків, тобто глибоких ударів в тилу країни-агресорки, до конкретного захисту від російських ніг на фронті. Третє – це зміна деяких кадрових позицій, зокрема в українському дипломатичному корпусі, а також в управлінні інституціями, аби збільшити як український потенціал у відносинах з партнерами, так і потенціал внутрішньої української стійкості. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підтвердив, що президент Володимир Зеленський ухвалив рішення щодо зміни керівників деяких закордонних установ, а М З С України готується до структурної реформи. За словами міністра, кадрові рішення очікуються перед нарадою послів, яка запланована наприкінці липня. Очільник М З С пояснив, що від керівників українських дипмісій очікують результатів у вигляді військових пакетів для України, мобілізації гуманітарної і економічної допомоги і підтримки українців за кордоном. Він додає, міністерство готується до реформи, яка має на меті адаптувати її до сучасних викликів безпеки. Одним із ключових кроків стане ліквідація департаменту роззброєння. Так, такий залишається і досі, залишався. Однак у структурі М З С з'являться нові підрозділи, які працюватимуть над зміцненням оборонних потужностей України.